Добре, таке питання тоді. Я такий крутий пацан прийшов до вас, все хочу, ви мене все провели В Л К, завезли в навчальний центр, і я через три дня тобі пишу, не хочу.
Не буває таке. Буває, коли людина е, спілкується з представниками частини, е, начебто все класно, все класно, все гуд, все, бойовий настрій, приїжджає в навчальний центр, е, побув там пару днів і каже, мені не подобається, щось там мене не влаштовує, щось там не так, або там, блин, совок якийсь умовний, чи ще щось.
Угу.
І причому там, ну, зазвичай заїжджає там декілька людей, та, е, у всіх все ок, а тупо от чувак починає прям і, і, і грузе, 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 що все, ні, це не то, я не хочу. Я кажу, друже, так ти ще в частину не потрапив.
Угу.
Типу, ти спілкувався, у тебе був час. Тобто це не відбувається, що людина до мене прийшла і уїхала одразу. Типу, це може бути тиждень, місяць, два місяці. Е, реально можуть бути різні терміни. Е, і, ну, в цьому, наприклад, конкретному випадку, там, здається, було два місяці часу, там було вікно прийому навчального центру.
Угу.
І, типу, і там ще дівчата їхали з ним, причому молодші навіть нього.
Угу.
І, типу, там проблем ніяких не було. А тут конкретно грузи, грузи, грузи. І, ну, другий мені каже, у нього все пішло по місцю одному, коли він вирішив навчальний центр, а зрозуміло, що всі навчальні центри зараз десь ховаються і так далі, бо, ну, розвідка працює, визвати Макдональдс.
Ну, ясно.